Привіт! Мене звати Іринка. Я запрошую тебе до себе в гості. Разом з батьками я живу у квартирі. У квартирі є просторий коридор. Світла кухня. Затишна вітальня. Ванна кімната. Я запрошую тебе до своєї кімнати. Це моя дитяча кімната. Вона простора, затишна і світла. В моїй кімнаті є зручне ліжко. Над ліжком на стіні висять мої малюнки. Є стілець і письмовий стіл, за яким зручно малювати. В кімнаті є шафа для одягу, полиці для книг та іграшок. На підлозі м'який килим. Мені дуже подобається моя кімната. А що є у твоїй кімнаті? Чекаю на твою розповідь.